До двадцять сьомого лютого минулого року Міністерство інфраструктури очолював Володимир Козак. Під час будівництва Дарницького залізничного мосту у Києві фірма його дочки отримала під цим мостом пів гектара землі і вирішила збудувати там закриті у всіх сенсах тенісні корти. Виконавцем робіт стала Південно-Західна залізниця. І за ці роботи вартістю мільйони гривень з нею, звісно ж, ніхто так і не розрахувався. Списали.
Виконували ці роботи, і ми були генпідрядником по виконанню цих робіт. Заключився договор із «Стройінвестом». Ну, взагалі, я, на мою думку, це договор був попросту фіктивний, для того, що якби відтягнути час. Тому що в дві тисячі тринадцятому дані роботи лишилися в нас як незакінчене, незавершене будівництво. А вже в дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято рішення всю цю суму, яка була, будемо говорити, витрачена на ці роботи, взято на збитки Південно-Західної залізниці.
Ось ці тенісні корти. Олександр Миколюк розповідає, був там кілька разів.
Ну, я декілька разів був там, тому що теж приїжджав, контролював, чи як працюють люди М О один. Критий тенісний корт із роздягальнями, там, душовими, сантехнічними, будемо говорити, прибудовами, там і, і душові кабіни є, ну, і, будемо говорити, кімнати відпочинку. На вулиці там збудована є навіть сауна така дерев'яна невеличка, такий невеликий гриль. Ну, для того, щоб люди могли грати в теніс і відпочивати.
Та для команди Януковича залізничники зводили не лише корти дочці міністра. Рік тому під час революції техніка будівельного управління залізниці працювала в урядовому кварталі. Нині самі будівельники розповідають, як зводились укріплення для «Беркуту».
Ну а вот новости правительственного квартала. Подъезжаю к своему офису, а здесь уже настоящие баррикады стоят. И, судя по всему, это поставила власть. Собирается защищаться. Серьезно, бетонные блоки, разгруженные ночью.
Блоки ці вивозились з нашого заводу залізничного, Київський завод залізобетонних конструкцій.
Водій Південно-Західної залізниці розповідає, возив керівництво залізниці на Інститутську та Грушевського, коли залізничники будували барикади для захисту «Беркуту».
Бачу, що будується стіна із блоків.
І дивлюсь, що ці блоки возяться нашими машинами Південно-Західної залізниці. Е, Я ще задав питання: е, хлопці, ми, ми будуємо не для тих. Е, ну, Про що було сказано, не твоє діло.
За цю поїздку, розповідає Олег, йому виплатили місячний оклад. У його колег навіть збереглися роздруківки з відео тих подій на Грушевського. Біля барикад стоять вантажні машини «Ісузу». Ось такі ж вантажівки на автобазі Південно-Західної залізниці.
Ми нічого не розкажемо, ми нічого не знаємо.
Справами залізниці цікавимось не лише ми, а й прокуратура. Нині ведеться досудове розслідування одразу в кількох напрямках. Зокрема, це виведення коштів залізниці на фірми з орбіти Кривопішина. Про ці шалені тендерні оборудки ми розповідали у попередніх сюжетах.